Чи потрібен Житомиру та Житомирській громаді сміттєпереробний завод? Відповідь: безумовно, потрібен. В першу чергу для того, щоб зменшити навантаження на наш сміттєвий полігон, який, нагадаю, працює у нас, функціонує з 1957 року, і на якому на сьогоднішній день накопичилось близько 19 мільйонів метрів кубічних відходів. Кінець 2018 року рішення сесії міської ради затверджено інвестиційну угоду між містом та МС «Соціальний проект» щодо будівництва в Україні першого сміттєпереробного заводу. Хочу зауважити, що будівництво заводу було виключно за кошти інвестора. Один із пунктів цієї інвестиційної угоди, в якому мова йшла про те, що тариф для населення на послугу з відновлення відходів має бути не менше 70 гривень за метр кубічний. Ще до війни, на початку 2022 року, рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради був затверджений тариф на переробку відновлення на рівні 70 гривень за метр кубічний. Цей тариф на той момент був економічно обґрунтованим. Згідно документів, які подав МС «Соціальний проект» і був в тому числі затверджений на виконавчому комітеті, інвестиційна програма МС «Соціального проекту» на 22-25 роки. З 1.04.24 року розпочалася офіційна робота сміттєпереробного заводу. В жовтні 2024 року до Житомирської міської ради звернувся МС «Соціальний проект» з змінами до тарифів, надав економічно обґрунтовані тарифи і, знову ж таки, рішення виконавчого комітету були затверджені в подальшому вони на рівні 120 гривень за метр кубічний на відновлення змішаних побутових відходів. В кінці липня 2025 року, відповідно до, знову ж таки, звернення МС «Соціальний проект», на засіданні виконавчого комітету була затверджена і нова, точніше продовжена інвестиційна програма соціального проекту на 26-28 роки, знову ж таки, відповідно до звернення МС «Соціальний проект» без зміни тарифу. Станом на сьогодні, на 23.01.26 року, даний тариф є діючим. А також хочу зауважити, що до Житомирської міської ради ніяких заяв з пакетом документів з економічно обґрунтованими тарифами, розрахунками на дану послугу не надходило. Є один дуже важливий документ. Це порядок формування тарифів, який затверджений постановою Кабміна номер 1031, в якому є чітко прописані правила, регламент, і в якому, скажімо так, є таке, да, в такий формат, що Розрахунок тарифу здійснює виконавець послуги, а затверджує орган місцевого самоврядування. Ну, забігаючи так і наперед, і якщо так хронологія, з моменту останнього перегляду тарифів пройшло 15 місяців, дуже багато всього змінилося. Відбулись і зміни по тарифам на електроенергію, і на паливно-мастильні матеріали. Якщо МС «Соціальний проект» звернеться до Житомирської міської ради, надасть економічно обґрунтовані розрахунки, вони будуть дуже оперативно розглянуті. Але, повторюю, станом на 23.01.26 року таких розрахунків до Житомирської міської ради не надходило.
Місто Житомир є партнерами інвесторів соціального проекту для того, щоб в місті Житомирі була екологічна, безпекова ситуація стосовно поводження з твердими побутовими відходами. Та нам неприпустимо публічний тиск на нас. Ми вважаємо, що це все питання можна вирішити конструктивно, в мирному діалозі і відповідно чинного законодавства. Для цього у нас є Закон України про управління відходами. Для цього у нас є, як Андрій Віталійович сказав, безпосередньо є постанова Кабінету міністрів України, яка чітко передбачає ті розрахунки, які повинні бути надані до органів місцевого самоврядування, які будуть діяти виключно в межах чинного законодавства і в інтересах наших мешканців.
Стосовно роботи заводу і ненавантаженості. Як ми вже говорили, 24 рік, початок 25-го року завод постійно проводив ну, апгрейди. Він дуже багато змінив вузлів, агрегатів на заводі. Якщо подивитись навіть, зробити там, були на екскурсії на початку роботи заводу, і зараз ви бачите, які відбулись насправді зміни, пророблено багато роботи. Завод не працював на повну потужність, тому так, частково, в тому числі і перевізники там і Грінбін Україна, і КТП 0628, коли завод не мав змоги прийняти весь той обсяг побутових відходів, воно потрапляло на полігон. Станом на сьогодні я можу сказати, що завод, в принципі, працює, напевно, на повну потужність.
Якщо сміттєпереробний завод припинить свою роботу, це буде, скажімо так, дуже, скажімо так, неправильне рішення з боку інвесторів цього заводу. А для житомирян ми побачимо, що тепер знов все сміття в повному об'ємі повезеться на наш полігон.